В вишитій сорочці, збивши босі ноги, стоїть Україна обабіч дороги, а по тому шляху заходу і сходу тягнеться історія українського роду. Гордою ходою в сонячнім вінці йдуть у бій за волю січові стрільці, юні та безвусі, їм жити, кохати, нивоньку косити, діток колисати. Стоїть Україна, руки простягає, хоче мить спинити, та права не має. Стійте, зупиніться, стелиться, шепоче. Хай запам'ятаю ваші карі очі. Хто, скажіть, чиї ви, як вас величати, щоб змогли нащадки вам шану віддати? Мовчать легіони, зберігають сили, йдуть у бій і сіються стрілецькі могили. Заревіли гори, голосять трембіти, це твої, Вкраїно, загинули діти. Хай лине їх слава протягом віків. Чуєш, Україно, з-під землі їх спів.
Ой у лузі червона калина похилилася.